Народний депутат Тягнибок, будь ласка.
Слава Україні! Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, чи потрібно ухвалювати Конституцію України? Нову редакцію? Однозначно потрібно. Цього від нас сьогодні чекає українське суспільство, цього чекає міжнародне співтовариство, і це дасть нам можливість навести лад всередині української держави і в тому числі, вважаю, побороти зовнішнього агресора. Але чи потрібно зміни до Конституції України ухвалювати похапцем, навіть під тиском зовнішніх обставин? Думаю, ні. Адже це є питання стратегії розвитку держави, а не політичної тактики. Представники Всеукраїнського об'єднання "Свобода" взяли найактивнішу участь в пропозиціях і роботі тимчасової комісії, яка напрацьовувала оці подібні зміни. І нам дуже прикро, що жодна пропозиція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", а це фактично пропозиції громади, пропозиції Майдану, не була введена в цей проект Конституції. Конкретно, в цей проект змін до Конституції не внесено питання про обрання народних депутатів до парламенту за пропорційною системою за відкритими виборчими списками, не внесено скасування недоторканості народних депутатів України, Президента і суддів. В цей проект не внесено процедури відкликання народного депутата України виборцями. В цей проект не внесено скорочення кількості парламенту до 300 депутатів. В цей проект не внесено обрання місцевих суддів українською громадою. В цей проект не внесено заборони нацистської і комуністичної ідеології. Натомість, товариство, в нас викликає дуже великі сумніви декілька статей, на яких не буду зупиняти свою особливу увагу. Це стосується і імперативного мандату, це стосується і процедури можливості тушкування в парламенті. Але найважніше, що нас зупиняє, це 143 стаття. Сільські, селищні, міські, районні, обласні ради можуть в порядку, визначеному законом, надавати в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці статус спеціальної російській мові, іншим мовам національних меншин. Цей пункт фактично нівелює 10 статтю Конституції, якщо він буде введений в дію, де говориться про статус єдиної державної мови української. У нас кожне село, а не держава буде вирішувати мовне питання. Тому "Свобода" може проголосувати за внесення питання в порядок денний і тільки для того, щоб внести альтернативний свій законопроект, отримати таку можливість, але категорично в такій редакції ми не будемо голосувати щодо направлення до Конституційного Суду. Слава Україні!
Шановні колеги,